О пів на восьму ранку тринадцятого січня чернігівців розбудили гучні звуки. За інформацією військової адміністрації, працювала Пе Пе О. Через десять хвилин більшість почула гучний вибух. Уламки російської ракети впали на один з найбільш постраждалих районів Чернігова. Господиня будинку, який постраждав, розповідає, що нещодавно відновилися від пошкоджень, які будинок отримав у березні двадцять другого, на початку повномасштабної війни з Росією.
Я услышала глухой взрыв. Как вот, так, вот такой звук, как на Шестовице взрывали боеприпасы. Я до окошка на кухню, думаю: господи, где что взрывается, сейчас же осторожно себя ведешь. А следующий взрыв такой, что слышу, что все полетело, шифер зашуршал, окна все полетели. Вот. Внук кричит: бабушка, <laughs> ты где? Ну что, почти восстановились, а теперь нет ничего.
Пані Наталя каже, що дах наче підскочив та став на місце. Вибите скло на вікнах вже встигли замінити десь на плівку, десь на О С Б. Під час удару штукатурка сипалася прямо на ліжко. Вибуховою хвилею вибило вікна й у сусідки Наталії Олександри Тарасівни. Жінка також зовсім недавно відновила житло після березня двадцять другого. Допомагали їй у цьому міжнародні партнери, благодійний фонд «Рокада».
А воно потом як грюхнуло, я ничего не поняла, понимаете, так присела, вот. Так я думала, що гроза то в Києві. От аж та, помните, це ж якась гроза. Глянула, окна немає. Ну тут подивилися, окон немає. Двері у моїх вилетіли. І наружні зациклило, що ми не можемо вийти. Наче вже відстроїли коридорчик, зробили, думали, вже все і на тобі. Та вже людям нельзя ж погано желати, ну що їм хороше можна пожелати? Щоб їхні мами так плакали, так сиділи на вулиці на морозі, як ми всі.
Виконуючий обов'язки міського голови повідомив, що ступінь руйнувань не вимагає відселення. Чернігівцям допоможуть відновити пошкодження разом з партнерами.
З самого ранку працюють всі служби відповідальні, і міські, і державні, які повинні тут працювати. По попередній оцінці постраждало п'ятнадцять будинків приватного сектору. В частині з них проживали люди. На вулиці великий мороз, тому ми не будемо використовувати плівку, щоб зробити вікна. Ми заб'ємо їх ю ес бі-плитами, тому що плівка не витримає зараз такий мороз. Ми вже зв'язалися з міжнародними партнерами, які починають вже брати контакти людей. Ми, ми зібрали, передамо їм для того, щоб встановити нормальні вікна там, але це займе певний, певний час. Зараз буде ю ес бі-плита. По багатоквартирному будинку О С Б Б, який постраждав також, чотирнадцять квартир зазнали пошкоджень. Переважно це балконні рами або вікна. Там дуже швидко, я думаю, це буде все зроблено, тому що це чотирнадцять квартир і це, я повторюся, переважно балкони. Три магазини постраждали, один непрацюючий, який мав би відкритися, продовольчий магазин в Лютому і два магазини, які тут в цьому районі.
Цього дня виконувач обов'язків міського голови провів нараду з міжнародними партнерами і фондами, які допомагали чернігівцям відновити житло після ракетного удару по драмтеатру.
Частина команди вже через годину ми вже були на місці. Через півтори години ми вже завезли сюди шелтер-кіти та допомогу у вигляді плівки, плівки та брезенту. Оцінювали пошкодження, ремонтували там, де не було змоги у господарів поремонтувати, полагодити вікна, лагодили вікна, також надавали матеріали, надавали психологічну допомогу, підтримку для тих, хто постраждав. Ремонту потребують близько п'ятнадцяти-двадцяти будинків орієнтовно. На десять будинків ми вже надали ремонтні набори, тому, в принципі, працюємо надалі, з понеділка будемо далі допомагати.
У поліції повідомляють, що жертв серед цивільних немає, та через черговий обстріл росіян у дворі, найближчому до епіцентру події, від вибуху загинув собака.